Що ви сказали мені по посту Лазещина, то мені також конкретних фактів невідомо, що там, от як ви назвали ці всякі кришування. Якщо у вас такі факти є, є фотоматеріали чи відеоматеріали, будь ласка, надайте їх, і ми їх проведемо.
Вони є в інтернеті, по-моєму, вся закарпатська преса про це у курсі. І я думаю, що у вас є прес-служба, яка може відмоніторити і подивитися ці кадри.
Проведемо ці перевірки.
Тобто ви заперечуєте діяльність правого сектору і даївців, відповідно, на посту Лазещина у спільному, так би мовити, кришуванні?
Ми можемо спільно з громадськістю нести службу для забезпечення безпеки дорожнього руху на наших дорогах, для зниження аварійності, недопущення незаконних заволодінь. А от ці речі, які називаєте, ну, якби.
Справа в тому, що, як зауважує журналіст Косенко, спочатку прибув Рішала місцевий, а цей Рішала, оказується, що, ну, за нашою інформацією, вже опісля як здалося, що відповідно пізнали вже на самому відео, що це сват Ясінянського сільського голови, який має свою базу на Драгобраті. Якщо треба щось більше надати, ми готові надати більше інформації.
Будь ласка, якщо у вас є інформація, надайте, ми проведемо службове розслідування і винних відповідно покараємо.
Спасибі.